Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хочу поговорити з вами за застосування морфорегуляторів в посівах зернових культур. Я зараз знаходжуся в Ізюмському районі Харківської області. Позаду мене там село Вернопілля. Воно було практично повністю зруйноване рашистами у двадцять другому році. Але, е, слава Богу, наші Збройні сили звільнили його, і люди почали повертатися, відбудовувати своє житло, засівати поля. І от я сьогодні е, їздив до цих аграріїв, їздив по полях, підказував і дещо хочу підказати і для вас. Тому сьогодні говоримо за морфорегуляцію. Я вивчав протягом багатьох років це питання на різних культурах, і на зернових культурах, і на соняшнику, на кукурудзі, на сої, там, на ріпаку, само собою. І е, є багато досліджень, є багато даних, якими можу з вами поділитися. І от коротко, що я хочу сказати. Є основне правило в морфорегуляції, яке звучить так: краще взагалі не проводити морфорегуляцію, ніж її зробити неправильно. Зараз поясню, що я маю на увазі. Послухайте. Морфорегуляція, що це таке? Це внесення хімічних речовин на рослину, які порушують її гормональний фон, баланс росту і розвитку, вони порушують його. Але це порушення у багатьох випадках може бути корисним для нас із вами. Тобто рослина е, виділяє певні фітогормони. Е, в різні періоди росту і розвитку їй потрібні фітогормони. І в період уже наливу дозрівання вона виділяє е, так званий гормон старіння етилен. І якщо ми вносимо речовини е, в більш ранній період, ніж старіння, як ми кажемо, е, цей гормон раніше вносимо, то рослина призупиняє свій ріст і розвиток на певному етапі. Але яка вигода може бути для нас із вами? Зараз поясню. Якщо ми, наприклад, маємо нерозкущені посіви зернових культур, і ми хочемо стимулювати кущення, то внесення певних діючих речовин, а є різні діючі речовини, це і хлормекват-хлорид, і етефон, і тринексапакетил, вони застосовуються в різні фази росту і розвитку рослин, і вони мають дещо різні функції свої, але е, принцип дії у них дуже схожий. Вони призупиняють ріст і розвиток рослин. Отже, якщо ми призупиняємо ріст і розвиток центрального пагона або одного пагона, то о, о, потім стимулюється утворення додаткових пагонів е, кущення. Це в ранніх е, етапах росту і розвитку. Якщо ми говоримо за більш пізній період росту і розвитку, коли вже кущіння відбулося, у нас воно відбулося в основному протягом зимового та ранньовесняного періоду, тому що з осені на цьому полі катастрофічно не вистачало опадів, як і по всьому регіону у нас, і посіви були не розкущеними, Вони розкустилися навесні, але подивіться, як вони розкустилися. Ну, от візьму, наприклад, оцю рослину. Ми порахуємо один, два, три, чотири, п'ять пагонів кущення на цій рослині сформувалося. Але із цих п'яти пагонів кущення ми маємо одне ось центральне стебло, і воно росте і розвивається набагато швидше і інтенсивніше, ніж інші. Друге стебло, ну, яке в два рази от відстає від нього приблизно. І ще три пагона, скоріше за все, вони будуть підгоном і вони в процесі вегетації відімруть, якщо не буде достатньої кількості опадів от в найближчий період. Якщо достатня кількість опадів буде, то вони будуть рости і далі, і на момент достигання вони можуть навіть і всі бути продуктивними. Але таке в нашій зоні трапляється рідко, як правило, у нас один, два, дуже рідко три продуктивних пагона залишаються продуктивними. Що ми можемо зробити шляхом морфорегуляції? Якщо ми в цей період вносимо морфорегулятори, то ми призупиняємо ріст і розвиток оцього центрального стебла, і в цей же ж період його е, починають наздоганяти оці е, інші чотири пагони. І вони практично стають майже однаковими за своїм е, розвитком. Але коли вони потім ростуть і попадають в, теж в дефіцит вологи, гострий дефіцит вологи, то вони теж можуть бути дуже малопродуктивними. Тому ефективність морфорегуляції залежить і в подальшому від інтенсивності випадання опадів. Також морфорегулятори можна застосовувати в більш пізній період, це передпрапорцевий або прапорцевий листок. Що тоді ми робимо? Ми е, призупиняємо е, ріст і розвиток рослин насамперед верхнього міжвузля. Верхнє підколосове оце міжвузля, воно стає скороченим. І особливо корисним, коли це для нас є. Наприклад, на посівах ячменю, коли колос опускається, як ми кажемо, клюкає на перестої, то морфорегуляцією ми уменшаємо оцю шию, як ми кажемо, оце міжвузля верхнє, і колос тоді у нас не падає, а от якби частково отак от похилений стає, і ми не втрачаємо на перестої велику кількість врожаю. Ну і крім того, морфорегуляцію дуже часто застосовують на посівах, де є загроза вилягання. Це коли е, інтенсивна кількість опадів або інтенсивний фон удобрення, а частіше і те, і інше, і є загроза вилягання посівів, то застосовують на різних етапах морфорегуляції. Якщо е, в ранні етапи, то ми скорочуємо е, довжину нижніх міжвузль, якщо в більш пізні періоди, то верхніх е, міжвузль. Але є застереження. Справа в тому, що ті рекомендації, які дають виробники цих морфорегуляторів, вони часто, ну, просто, знаєте, переписані роками, переписуються з одної книжки в іншу, і ніхто ніяких досліджень і не проводив. А ми проводили. І що я можу сказати, у багатьох випадках ті дози, які дають виробники морфорегуляторів, вони не актуальні і вони шкідливі для нашої зони. Тобто для нас треба застосовувати більш понижені дози препаратів. Які препарати, при яких дозах, які фази росту і розвитку застосовувати і які, і які результати одержати при цьому можна. Це я буду розповідати у спеціальному окремому відео для спонсорів цього каналу, тому на днях опублікую це відео, де наведу конкретні результати досліджень, коли ми знижуємо врожайність, коли ми підвищуємо врожайність цими морфорегуляторами, а коли взагалі врожайність не, ну, ніяк не, не, не зменшується і не збільшується. І тобто, коли потрібно застосовувати морфорегулятори, а коли не потрібні. Оскільки в окремі роки неправильне застосування морфорегуляції, зокрема на ячменю, призводило до зменшення його врожайності аж більше ніж на шістдесят відсотків. Були і такі випадки. Було таке, що поле пшениці ідеально рівне, таке красиве, як під лінійку зробили морфорегуляторами, а урожайність менше на двадцять процентів, ніж там, де не застосовували взагалі морфорегуляторів. Тобто, коли їх застосовувати, щоб вони були ефективними, в цифрах я розповім в окремому відео. Тому, якщо ви ще не є спонсорами каналу Український агроном, ви можете стати спонсором, там є кнопка «Спонсорувати» і отримувати ексклюзивні відео. Тому дякую всім за увагу. Я сподіваюся, коротко прояснив ситуацію. Бережіть себе і нехай Господь рясно кожного із вас благословить.